Страшний, дійсно, удар по Кривому Рогу, і була реакція президента Зеленського, що він очікує на те, що світ відреагує доволі жорстко, зокрема Сполучені Штати Америки. І з'явилася щойно буквально інформація про те, що світ має стати разом з Україною проти такого терору. Про це написав духовний радник Трампа про, про удар по Кривому Рогу. Він наголосив, що ракети запустила саме Росія, і тепер варто тільки достукатися до Трампа, щоб зрозумів і він. Ну, власне, це важлива заява, тому що дійсно згадаємо зараз посолку Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк, яка, зокрема, згадала Росію, коментуючи масований удар ракетами по Києву, який був ось, власне, минулої ночі, вже під ранок точніше. Але ось цей удар по Кривому Рогу, вона на нього відреагувала доволі стримано і не говорила про те, не писала, не заявляла про те, що саме російська ракета вдарила по цьому місту і вбила велику кількість людей і, зокрема, дітей.
І окрім цього, величезна кількість кабів продовжує застосовуватися з боку противника. Російська Федерація б'є вздовж усієї лінії фронту. І це досить значна кількість, якщо дивитися на зведення від Генерального штабу щодо обстрілів з боку противника. І бачу, що Харківська обласна прокуратура пише про те, що окупанти атакували кабом село на Харківщині. Одна людина загинула і ще двоє постраждали. За даними слідства, сьогодні близько п'ятої сорок ранку Збройні сили Російської Федерації вдарили з авіації по селищу Токарівка, друга Харківського району. Влучання по приватному житловому сектору, повністю зруйнований будинок, загинув сорокавосьмирічний чоловік, дві жінки віком сімдесяти п'яти та п'ятдесяти одного року зазнали гострої реакції на стрес, і точний тип авіаційного боєприпасу, яким російська армія вдарила по селу, наразі встановлюється. І таких випадків насправді десятки кожного дня. І якщо у великих містах, наприклад, є ще можливість зреагувати на тривогу, спуститися до укриття, то ну, в селищах особливо, то і ховатися ніде насправді, тому що хіба люди можуть там у своїх домівках, у якихось погребах перечекати ось цю загрозу, а КАБ несе за собою досить значні руйнування. Ми бачили застосування ворогом, мабуть, найбільшої авіаційної бомби, яку застосовувала Російська Федерація, це КАБ три тисячі. Зовсім нещодавно росіяни скинули таку по території якраз таки Білгородської області з надією перерізати і логістику наших сил. І відповідне відео воно з'являлося і в телеграм-каналах, то скажу, що вибухова хвиля, вона досить сильна насправді, і можна лише уявити, що відбувається, коли ось така бомба падає там на житловий сектор якийсь. Зрозуміло, що найближчі будинки, їх фактично стирає вщент, і на місці, де колись були вони, там залишаються суцільні руїни. Тому наслідки вони досить значні, і Російська Федерація здебільшого з цими кабами обстрілює саме населені пункти в прифронтових регіонах, у прикордонних громадах, що стосується в тому числі Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Зокрема, саме тому місцеві влади закликають людей евакуюватися, виїхати кудись далі вглиб, де не такі інтенсивні обстріли і де набагато більш безпечно, аніж у цих регіонах. Тому що, якщо говорити, зокрема, про Сумщину, то окрім обстрілів, нині маємо і бойові дії на території Сумської області в прикордонні з Російською Федерацією, де і їхні війська намагаються заходити і просуватися далі вглиб території. Зрозуміло, що Збройні сили України роблять усе можливе для того, щоб стримувати ось цей натиск з боку противника, але особливо для цивільного населення загроза і небезпека, вона досить суттєва.